Оп, відкриваю. Ось тут дивіться, сірники незвичайні, бачите? Люциферки називаються. Бачите, так? Люблю незвичайні речі. Опа! Яка краса, яка краса. Зараз спробую вам показати полум'я. Вибачаюсь, тут така. Зараз я тут якось спробую прикрити, накрити, щоб вам було видно. Або просто ось так підійму і зроблю ось так. Дивіться, шановні. Ну, в принципі, ви знаєте, бо ви бачили мої відео з Fire Maple 116T титановим, тобто ви ці всі моменти знаєте. І, в принципі, показувати, не знаю, чи потрібно, чи не потрібно. Ну, ось, в принципі, ось так це діло працює. Полум'я класне, широке, можна зробити його, бачите, прям